Усім доброго дня! Компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І от сьогодні у нас буде така м, чудова річ, називається вона телескоп. Тобто всі ті, хто полюбляють дивитися на небо, на зірки, певно, користуються такими речами. Ну, крім того, і не тільки до цього ми робили щось схоже, просто якось раніше не виставляли це все. А тепер е, стала потреба, тому що от людина взяла, скажімо, позичила, позичила для того, щоб десь там подивитися, можливо, сусідам вікна, або, можливо, сказати, справді на зірки. Не знаємо, але ж при цьому всьому вийшло так, що було зіпсовано то все. І це в нас є такий штатив для перископу цього, чи телескопу. Це Celestron Powerseeker сто двадцять сім, модель двадцять один нуль сорок дев'ять. І оці ніжки з часом, бачите, вони псуються. Тобто щось поставили не так, або, можливо, не так розвертали. І ось ця ніжка чи фіксатор, я не знаю, чи тут щось рухається на ньому. Ось одну частину ми вже повноцінно замінили. А ця штука, ось, бачите, так само зіпсована, ну і поряд така сама є проблема. Тобто складного нічого немає, тобто достати, відкрутити усього тут два, два гвинтики є, ось я їх вже відкрутив. Ну і достається ця частинка. Ось і такі самі частинки у нас вже повноцінно все є, тобто лишається що? Все поставити на свої місця, зафіксувати тими самими саморізами, ось які ми от відкручували і з одного, і з другого боку, ну і далі вже все буде працювати. Тобто така річ в нас вже теж є. Якщо, можливо, ну, звісно, що щось інше схоже може бути, але ж по факту, скажімо, профіль самої ніжки може бути інший. Можливо, в нас ще його немає, а оця штука в нас вже є. Тому, якщо щось буде потреба у вас в цьому, будь ласка, звертайтеся. Ну, з цим вже питань немає, можна, можна зразу дзвонити, замовляти. А якщо щось таке є і воно ще у вас, як то кажуть, в такому не дуже гарному стані, то ми можемо зробити, висилайте, ми робимо і ви насолоджуєтесь далі своїми приладами. Тому, будь ласка, компанія Cohesa, більше дев'яти років ми вже на ринку, дуже великий, величезний вибір у нас усякої продукції, що зв'язано з пластиком, це побутова техніка, дитячі іграшки, отакі от речі різні, автомобілі, тобто багато всього. В кінці відео є наш сайт, назва сайту, номера телефонів, по яким ви можете подзвонити нам, до нас, запитати менеджерів, що вас цікавить. Ну, а далі вже процес, який буде цікаво вам, так ми і вирішимо. Будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава її героям!